Розбита, понівечена та вщент зруйнована. Саме такою чернівчани знають вулицю Івана Богуна, яка знаходиться у центральній частині міста. Нещодавно міська влада анонсувала початок довгоочікуваного ремонту. Проте сума, яку витратять на відбудову вулиці, вражає. Вулиця Івана Богуна відома як одна з найгірших та розбитих вулиць Чернівців у центральній частині міста. Нарешті міська влада звернула увагу на її стан та анонсувала початок ремонтних робіт.
Ми оголошуємо тендер, але чи зможемо фінансувати, ну це треба з казначейством буде узгоджувати, тому що інколи вони пропускають на капітальний ремонт, інколи не пропускають. І тому я думаю, що Богуна, ну, точно в центрі міста, ну, має бути зроблено в нас перше.
Вартість ремонту 400-метрової дороги шокувала. Відновлення вулиці Івана Богуна обійдеться в більш ніж 44 мільйони гривень. Нагадаємо, що така сума становить половину від вартості ремонтних робіт проспекту Незалежності. Вулицю Богуна ремонтувати потрібно, вважають експерти, але ціна реконструкції явно завищена.
Тут є можливі і корупційні ризики, можливі ризики, пов'язані з тим, що є якісь вже люди, які підрядники, які можуть цю вулицю дуже давно хотіти, скажімо так, що конкурс робиться під якісь свої фірми, які можуть працювати за сірими і чорними схемами. Для мене тільки така є логіка, оскільки сума дуже велика і невиправдано велика.
Шлях у центральній частині міста вже перекрили. Проїзд вулицею буде заборонений до червня 2023 року. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.